Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головні події випуску. Полтавські волонтери відправили до Донецька відремонтований КАМАЗ. Разом із ним продукти, речі першої необхідності та побутову техніку. Центр матері Пирятинської районної лікарні потребує негайного фінансування. Заклад застряг у боргах. Найбільше потерпають породіллі та новонароджені. Бичка і дві телички народила корова на Полтавщині. Спеціалісти кажуть, що це єдиний відомий випадок народження теляток-трійнят в Україні. тридцять першого липня у селі Терни Лубенського району стався вибух невідомого предмета, унаслідок чого з тілесними ушкодженнями та ампутацією кінцівок до районної лікарні доставили сорокатрирічного місцевого мешканця. Травми різного ступеню тяжкості отримали також двадцятип'ятирічний та двадцятитрирічний чоловіки. На місці слідчі разом із прокуратурою встановили, що у домогосподарстві двадцятип'ятирічного потерпілого вибухнув снаряд тридцятого калібру. Крім того, у різних приміщеннях зберігалася зброя та вибухонебезпечні предмети. Серед них тринадцять набоїв тридцятого калібру, гвинтівка, шпага, стрічка від кулемета, муляж гранати, кілька десятків гільз від патронів, наземні сигнальні набої та велика кількість розібраних частин від снарядів різного калібру. Винуватців трагедії за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами можуть позбавити волі від трьох до семи років. Із Полтави на Донецьк вирушив відремонтований КАМАЗ. За тиждень його повернули до життя, і тепер автомобіль готовий до суворих військових буднів. Бачила його і наша знімальна група.
Коштом благодійників та зусиллями волонтерів відремонтували понівечений автомобіль, який військові пригнали із сходу. КАМАЗ потрапив під обстріли в Зайцевому. Весь посічений уламками снарядів, ледь доїхав до Полтави.
Дуже складно було його пригнати, він неоднократно ламався, тормоза відказали, їхали на позицію в, в ніч. Нам говорили, правда, що фари не можна включати, ну там один відрізок врем... цієї дороги, що без фар там ніяк не проїдеш, дуже вузько проїжджати, можна перекинутись. Ми включили фари і нас зразу запеленгували і попали ми під обстріл.
На передовій автомобіль забезпечує життєдіяльність всього підрозділу. Ним і продукти возять, і боєприпаси, і медикаменти.
Він з нами йде вже з Авдіївки. Перед нами була третя хвиля, четверта хвиля, на ньому їздили.
Вам його передали?
Да, нам передавали його з покоління в покоління.
Благодійник, який дав гроші на ремонт, побажав залишитися поза кадром. Відомо лише його ім'я – Богдан.
Великий кусок роботи на себе взяв дуже добра людина, дуже патріотична людина, яка вже третій рік допомагає весь час. І з нами їздили, їздив туди до хлопців, він зробив все по максимуму. Це дуже дорога і швидка на цей час робота.
Авто вирішили відправляти не порожнім. Хлопцям передали два ноутбуки, тепловізор, продукти, речі першої необхідності та три холодильники.
Это больная тема как бы для нас, которой мы живем, которой мы переживаем, и наша ответственность помогать ребятам, которые на передовой.
Хлопці випробували КАМАЗ, і тепер він знову нестиме службу там, звідки приїхав – в Зайцевому.
І до подій на сході України. За минулу добу російсько-терористичні війська вісімдесят чотири рази обстріляли сили АТО. Про це на брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, на Луганському напрямку зафіксовано тринадцять ворожих обстрілів, з них чотири мінометних. Андрій Лисенко додав, що активно обстрілювався, обстрілювалася промзона, а також Авдіївка, де було використано ствольну артилерію, та Красногорівка. На Маріупольському напрямку за минулу добу зафіксовано тридцять чотири обстріли сил АТО. Більше ніж наполовину готове житлово-комунальне господарство області до нового опалювального сезону. Де ситуація найгірша, а де найліпша, дізнавалися наші журналісти.
Понад чотири тисячі житлових будинків підготували до осінньо-зимового періоду на Полтавщині. Це майже шістдесят відсотків від плану.
З них комунальної форми власності три тисячі чотириста сім, О С Б Б Ж Б К чотириста шістдесят вісім і двісті вісімдесят два будинка відомчого житлового фонду.
У середньому на шістдесят відсотків готові і заклади освіти та охорони здоров'я. Така ж ситуація із водопровідно-каналізаційною системою.
Підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства проведено ремонт і заміну більше сорока шести кілометрів водопровідних мереж та чотирьох кілометрів каналізаційних мереж, що складає, е, порядка шістдесяти двох відсотків від плану. Заміна мереж проведена в містах Полтава, Горішні Плавні, Миргород, Карлівка.
Окрім того, до опалювального сезону підготували понад чотириста шістдесят котелень, це більше шістдесяти відсотків, повідомив Едуард Рева. За його словами, найліпша ситуація на сьогодні в Семенівському та Полтавському районах. Лохвицький до нового опалювального сезону готовий лише на двадцять відсотків. У Пирятинському до осінньо-зимового періоду підготувалися на третину, повідомив головний комунальник області. У Пирятинській райдержадміністрації наводять інші дані.
Насправді рівень готовності значно вищий у нас. Тобто у нас по об'єднаній громаді, те, що в нас по селам залишилось, також ну, ситуацію ми Контролюємо.
Наскільки ця інформація достовірна, голова облдержадміністрації запропонував перевірити на місці. За словами Валерія Головка, реальний стан справ треба перевіряти не із владних кабінетів.
Вагітні у Пирятинській лікарні позбавлені можливості прийняти душ. Усе через те, що реконструкцію центру матері районної лікарні призупинили через безгрошів'я. Медичний заклад застряг у боргах. При цьому змінити ситуацію вдасться лише наступного року.
Зовні центр матері у Пирятині – ошатна споруда, але перше враження оманливе. Чотири роки тому медичний заклад почали реконструювати за рахунок державної субвенції. У рамках першої черги приміщення утеплили, замінили вікна та покрівлю. На цьому роботи зупинилися. Внутрішні комунікації, мережі водо- та теплопостачання, каналізація, санвузли залишилися у занедбаному стані.
Як лежать по, по декілька днів, це жінки, вони повинні е, прийняти душ. Ну, цього у нас, звісно, немає. От. Ну, а так, іменно от за такі більше, ну і медикаментозно, звісно, больниці мало що виділяється. Даже там перев'язочні матеріали, і того теж не дуже вистачає.
Лікарі та влада опинилися у ситуації, коли проект є, а грошей немає. У цінах дві тисячі дванадцятого року для завершення реконструкції потрібно ще шістнадцять мільйонів гривень. Для районного бюджету це непідйомна сума. Тим більше після інфляції вартість проекту зросла.
Департамент, в всякому випадку, я не боюся і на камеру <laughs> говорити, він е, фінансування в основному на обласні заклади. Це і правильно, логічно правильно.
Логічно.
А е, район в основному на первинну ланку.
Мгм.
А вторинна ланка так, живіть, як, як ви можете.
Зависло, да?
І це ж і живемо так.
Мгм.
То по газу у нас двісті п'ятдесят тисяч зависло, що не можемо проплатити.
Щодня центр матері відвідує близько двадцяти пацієнток. Це жительки не лише Пирятинського, а й прилеглого Чорнухинського району, де лікарню закрили. Можливо, в майбутньому в цьому приміщенні відкриють також хірургічне чи реанімаційне відділення.
Воно б модульне централізовано, воно було б гарна перспектива для госпітальних округів. Розумієте, в нас розвинена хірургія, в нас є відділення реанімаційне, і так же само це сучасна будівля, вона б була як знахідка для цього профілю.
Пирятин розташований на роздоріжжі автошляхів за двісті кілометрів від обласного центру. На трасі часто трапляється Д Т П, тому повноцінний медичний заклад поблизу потрібен.
Відверто хочеться сказати, що, звичайно, певні райони бюджети її не тягнуть. Тому, знову повертаюся, що це повинна бути комплексна програма, і ми тоді чи візьмемо на себе, чи воно залишиться в рамках фінансування району. Якщо це буде підхід кожного району, в підсумку ми отримаємо пустку якусь посеред селища чи міста.
Гроші очільник області пообіцяв віднайти наступного року. Можливо, це будуть кошти Фонду регіонального розвитку на умовах співфінансування. Тетяна Городянин, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Як не стати рабом, полтавцям ще раз нагадали про небезпеку потрапити в трудову експлуатацію. В обласному центрі провели інформаційну акцію спільними зусиллями проти торгівлі людьми в Україні. Долучилася до неї і наша знімальна група.
З початку роботи в Полтавській області офіційно зареєстрували п'ять осіб, які стали жертвами торгівлі людьми, повідомила програмний спеціаліст організації «Світло надії» Ольга Гришко. За її словами, ця кількість може бути більшою, адже не всі, хто зазнав трудової чи сексуальної експлуатації, ототожнюють себе із постраждалими від торгівлі. Якщо людину силою змушували працювати чи здійснювали над нею насильство, вона може звернутися до служб соцзахисту або повідомити про це за номером п'ять два сім.
Абсолютно безкоштовно з усіх мобільних операторів можна зателефонувати. Це є національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Туди можна зателефонувати як просто за консультацією, наприклад, ви збираєтесь працевлаштуватися або навчатися за кордоном.
Часто постраждалими від торгівлі людьми стають ті, хто від'їжджає за кордон. Тож тим, хто шукає там роботу, спеціаліст радить звертати увагу на привабливість пропозицій працевлаштування і погоджуватися лише на легальну роботу.
І коли пропонують дівчатам, наприклад, зарплатню три тисячі доларів за те, щоб а, танцювати у клубі, так, а, хтось розуміє, що є ризик сексуальної експлуатації. Так? Деякі дівчата справді вірять в те, що вони будуть, наприклад, танцювати у клубі або вони будуть офіціантками. Якщо обіцяють включене харчування, безкоштовне проживання, тобто умови обіцяють надто аж такі привабливі, то це також ще в Україні має нас змусити задуматись, а чому?
У проблемі протидії торгівлі людьми важлива інформаційно-профілактична робота. До неї залучають волонтерів.
Ми ходимо по навчальних закладах різних рівнів акредитації в навчальний рік і проводимо різноманітні інтерактивні бесіди, і відеолекторії, і тренінги.
Інформаційна кампанія спільними зусиллями проти торгівлі людьми в Україні відбулася одночасно в п'ятнадцяти областях. До слова, за останні двадцять п'ять років від торгівлі людьми постраждали сто шістдесят тисяч українців. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Через загорання у Полтаві евакуювали людей. Пожежа сталася учора у концерт-холі «Версаль», кінотеатр імені Котляревського. Як повідомили надзвичайники, полум'я не встигло розгорітися через вчасну реакцію персоналу закладу.
Виникла пожежа за попередніми даними внаслідок короткого замикання в електрощитовій на першому поверсі. Завдяки злагодженій дії персоналу людей вдалося евакуювати до під'їзду прибуття Державної служби надзвичайних ситуацій. Загиблих, постраждалих нема. Що стосується збитків, на сьогоднішній день встановлюється.
А у селі Покровське Решетилівського району підірвали банкомат. тридцять першого липня о другій п'ятнадцять пролунав вибух. Співробітники слідчо-оперативної групи встановили, що внаслідок вибуху пошкоджено приміщення поштового відділення та розташований тут банкомат. Постраждалих немає. Камеру зовнішнього відеоспостереження за банкоматом, закріплено на приміщенні сільської ради, заклеїли липкою стрічкою. Під час огляду сейфу банкомата інкасатори встановили, що касети з грошима не пошкоджені. Банкноти передали представникам банку. На місці події експерти вибухотехніки встановили, що вибухові речовини не застосовували, загазовували банкомат. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом вибуху». Покарання передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'ятнадцяти років. Унікальний випадок стався у селі Максимівка на Полтавщині. В одному із сільських господарств корова народила трійню. Така кількість теляток стала несподіванкою для всіх. Ультразвукове дослідження, яке робили корові, не показувало багатоплідну вагітність. Подробиці дізнавалися наші журналісти.
Іди, моя хороша дівочка, іди. Це наша корівочка, яка народила нам трійню.
Це корова Лаура. Тепер вона зірка Кременчуцького району. Народила трійню, бичка і дві телички.
Це дві дівчатки. Це Любава, а та Ласка. От. Випоюються вони у нас цільним молочком, шість літрів в день.
Випадок унікальний, зазначають спеціалісти. Важливу роль відіграють і природні особливості корови, і сім'я бика.
Це я вже роблю дванадцять-тринадцять років я роблю. То мені такого ще ні разу не приходилося. Двойня була у мене, да, і
Народилися телятка після штучного запліднення від бика-американця Мартіні. Для корови це вже другі пологи. Народження трійні, кажуть спеціалісти, це велике навантаження на організм корівки.
Вона вже повернулася в стадо, вона вже себе прекрасно чувствує, доярки довольні, так що все в нас добре. Я думаю, що ми будемо продовжувати нарощувати поголів'я, нарощувати корів.
Лауриним телятам вже більше місяця. На фермі залишили обох дівчаток. Бичка одразу продали. Працівники Максимівського господарства сподіваються, що це не остання їхня трійня. Нагадаємо, за останні роки це єдиний відомий випадок народження теляток-трійнят в Україні. Катерина Залєвська, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.
Відомий артист Андрій Данилко виграв судову справу у виробника квасу, який десять років використовує сценічне ім'я нашого земляка для реклами. Зокрема, продукція компанії «Монастирський квас» називався «Веркін квас класичний» і «Веркін квас похмільний». А на етикетках фігурував сценічний образ полтавця. За рішенням апеляційного суду Київської області виробник сплатить артисту більше одного мільйона трьохсот тисяч гривень і п'ять тисяч моральної компенсації. Журналістам всеукраїнського каналу один плюс один Андрій Данилко ситуацію прокоментував так, цитую. «Я не розумію, про яку апеляцію може йти мова. Є факт незаконного використання образу Вірки Сердючки задля збагачення. Він доведений документами та фактами купівлі в різних країнах. І суд першої інстанції все зробив професійно і справедливо». Зазначимо, що ні Андрія Данилка, ні представників виробника квасу в судовій залі не було. Холодний душ для полтавської Ворскли в Олександрії, черговий успіх футбольного клубу «Полтава» та про виступи наших мотоболістів на чемпіонаті Європи. Все це дивіться у нашому черговому спортивному дайджесті.
Футбол. Ворскла знову розчарувала своїх уболівальників. Після блідої нічиєї у Хорватії білозелені у чемпіонаті України поступилися Олександрії. І хоча підсумковий рахунок три два може здатися бойовим, у ворота Богдана Шуста могло влетіти як мінімум вдвічі більше м'ячів. У першому таймі через помилки Олександра Скляра наша команда протягом однієї хвилини пропустила двічі – два нуль. Інтригу, здавалося б, повернув Коломоєць, який скоротив розрив до одного м'яча, та гол Грицюка із штрафного на тридцять сьомій хвилині зробив рахунок три один. Ворсклянин Хльобас відзначився вже після перерви, і це був останній гол у матчі. Та якби не уміла гра нашого кіпера і брак майстерності у наших суперників, рахунок міг бути набагато більшим. Причини провалу тепер буде розбирати тренувальний штаб ворсклян.
То, что мы сегодня наделали кучу ошибок в первом тайме в обороне, это ни в какие рамки не входит. И я, мне тяжело сейчас комментировать, потому что действительно такие мячи, которые мы пропускали, эти ошибки, они перед глазами сейчас, мне это тяжело комментировать.
Ми заслужили цю перемогу, тому що ми більше бажали цієї перемоги. І рахунок міг бути зовсім інший, але саме головне, що ми здобули три очки. В тому плані, що ми могли і внічию зіграти, ну і могли перемогти з більш переконливим рахунком.
Після двох перших турів команда Василя Сачка набрала три залікові бали. У третьому турі суперником нашої команди стануть львівські Карпати. Ще до матчу з львів'янами у четвер відбудеться матч-відповідь у Єврокубках проти хорватської «Локомотиви». Нагадуємо, перша їх зустріч завершилась нульовою нічиєю. Перемагати продовжує інший наш клуб «Полтава». У першій лізі команда Анатолія Безсмертного на виїзді поклала на лопатки київський «Арсенал». Єдиний гол у матчі забив захисник Кушніренко. Знову головою і знову після стандарту. До слова, це вже третій гол футболіста за останні два матчі. Перемога дозволила команді триматися у групі лідерів. Наступним суперником Ф К «Полтава» стане Ф К «Суми». Матч відбудеться п'ятого серпня на стадіоні «Локомотив» о сімнадцятій нуль нуль.
Не все так гарно у інших представників Полтавщини. Гірник Спорт із Горішніх Плавнів на своєму полі поступився Іллічівцю один три. Єдиний гол у складі господарів у свій актив записав Ігор Кірієнко. Хоча на той момент його команда вже поступалася нуль два. Крапку в матчі на останніх хвилинах поставив Дмитро Мішньов. Ця поразка опустила команду Ігоря Жабченка на дно турнірної таблиці.
Пытались играть в футбол, э, создавать моменты. Ну, наверное, сегодня уровень Ильичевца выше нашего, и э, не очень убедительно сыграла у нас средняя линия. Хотелось бы, конечно, чтобы мы были помобильнее, побыстрее, и мысль, чтобы была более качественная.
Мотобол. Збірна України з мотоболу невдало виступила на чемпіонаті Європи. Команда, яка майже повністю складається з представників Полтавщини, програла у всіх матчах. Шість поспіль поразок – результат наших мотоболістів. Причому в останньому матчі українці грали з іншим аутсайдером – литовцями. Підсумок два десять не на нашу користь. Це найгірший результат українців в історії виступів на єврофорумах. Загальна різниця забитих та пропущених м'ячів десять п'ятдесят шість. Зазначимо, що наша команда мала проблеми з фінансуванням перед турніром і могла не поїхати на чемпіонат. Бодібілдинг. На змаганнях із бодібілдингу у Сполучених Штатах Америки вдало виступив кременчуцький спортсмен Микола Збираник. У категорії до дев'яноста кілограмів Микола посів друге місце, а у категорії Men's Classic Physique кременчужанину взагалі не було рівних.
На цьому все. Вдячна за увагу і коротко про погоду. Синоптики обіцяють дощі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень місцями дощ, гроза. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, під час грози шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі шістнадцять-двадцять один, а вдень двадцять дев'ять тридцять чотири градуси тепла. У Полтаві вночі дев'ятнадцять двадцять один з позначкою плюс, а вдень тридцять один тридцять три вище нуля.